У Харкові першими знайшли вихід із ситуації браку офлайн навчання для дітей. Спочатку метрошкола, потім будівництво першої в Україні підземної школи та ремонти укриттів в освітніх закладах. Зараз досвід почали переймати й інші регіони України та громади Харківської області. Держава оцінила таке прагнення та виділила на шкільні укриття Харківщини гроші – п'ятсот мільйонів гривень. Але обласна військова адміністрація, яка отримує ці гроші з бюджету держави та має повноваження розподілу їх відповідно проєктам, місто не врахувала.
Ця субвенція охоплює виключно громади, тобто Харківську область.
В Харкові ж сподівалися на державні гроші, що були виділені на місто та область. В планах було відремонтувати на них три шкільних укриття, в яких могли б навчатись і діти, які прибувають із громад області, де ведуться активні бойові дії.
На кінець навчального року ми прийняли до закладів освіти майже три тисячі школярів із Харківської області. Якщо точніше, то це дві тисячі вісімсот сімдесят три дитини навчалося в наших школах. Із них тисячу двісті дітей з територій, які були окуповані і деокуповані. Багато із них хотіли би теж навчатися офлайн. І із оцих трьох тисяч ми уже десять відсотків, тобто триста дітей, навчали офлайн в метрошколі і в підземній школі. Тому ще раз підкреслюю, що діти з Харківської області – це такі ж діти, як і діти харківські, тому ми їх навчаємо.
Тому Харківська мерія і подавала відповідні проєкти ремонту шкільних укриттів, от тільки в області їх не сприйняли.
Їх ще потрібно доробляти. Чому я так кажу? Тому що вони всі завантажуються до системи DREAM. Це, це відповідно міністерська програма. І е, подекуди там, ну, скажімо так, потрібно ще попрацювати для того, щоб ці проекти були повноцінні і, в принципі, мали право на життя.
Але, як свідчать документи, ці проєкти в обласній адміністрації ще й не розглядалися. І, як пояснює директор профільного департаменту Костянтин Лиска, саме тому вони не потрапили на розгляд у Міністерство освіти.
Ці проекти були підготовлені, виготовлена відповідна проєктно-кошторисна документація, пройдена відповідна будівельна експертиза та все було загружено двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року у систему DREAM.
Після того, як ми все це загрузили, нам стало відомо десь через тижня-два про те, що Міністерство освіти і науки України провела конкурс, і ми дізналися, що Харківська міська рада не приймала участь у цьому конкурсі. Коли ми почали перевіряти у системі DREAM, на якій стадії наші проекти, ми дізналися про те, що наші проекти знаходяться на розгляді ОВА. І на сьогоднішній день вони і мають такий статус. Тобто наші проекти навіть не були розглянуті і не передані до Міністерства освіти і науки України для того, щоб Харківська міська рада могла долучитися до цієї програми та реалізувати проекти для офлайн навчання для для діток Харкова. А на сьогоднішній момент ми знаємо, що таких бажаючих дуже багато.